Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо, чому Росія та Україна, попри всі втрати, схоже, обирають продовження війни замість миру. Ця тема стала особливо актуальною після оцінки розвідки США від 25 березня 2025 року. Ми також поговоримо про свіжі домовленості в Чорному морі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і поїхали. За даними розвідувального співтовариства США, і Росія, і Україна вважають, що продовження війни вигідніше, ніж поспішний мир. Для Росії це можливість утримувати перевагу на фронті та чекати слушного моменту. Україна ж боїться, що компроміси без залізних гарантій безпеки від Заходу можуть призвести до внутрішньої нестабільності. Ще один тривожний момент. Розвідка США зазначає, що Росія може вдатися до ядерної зброї, якщо Путін відчує загрозу своїм планам. Це додає напруги до і без того складної ситуації. Але є й хороші новини. 25 березня Росія та Україна домовилися про припинення вогню в Чорному морі, щоб забезпечити безпечну навігацію для цивільних суден. Чорне море – це артерія для експорту зерна, тож це важливий крок. Також сторони планують на 30 днів заборонити удари по енергетичній інфраструктурі. Проте є підводні камені. Росія вимагає зняття санкцій з банків, зокрема Россільгоспбанку і його підключення до SWIFT. Тобто ця угода може стати для Кремля інструментом тиску. Адміністрація Трампа хоче повного припинення вогню до 20 квітня, але в Україні та Європі вважають це нереалістичним. Росія, ймовірно, затягує переговори, щоб отримати більше поступок. Зеленський готовий до миру, але наголошує, для танго потрібні двоє. Без згоди Путіна це неможливо. Продовження війни – це величезні ризики. Для Росії – економічний занепад і напруга із Заходом. Для України – залежність від підтримки союзників, яка може послабшати. Війна на виснаження вигідна Росії через її більші ресурси. У звіті розвідки США є й ширший контекст. Китай названий головним конкурентом Америки. Іран, за їхніми даними, не працює над ядерною зброєю, а акцент змістився на боротьбу з міграцією та наркотиками, пріоритети Трампа. Про зміну клімату цього разу не згадали, що цікаво. Що ж у підсумку, Росія та Україна зробили крок до часткового миру в Чорному морі, але до повного припинення вогню ще далеко. Трамп стикається з труднощами, а загроза ескалації, включно з ядерною, нікуди не зникла. Ми продовжимо стежити за подіями. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, залишайте коментарі, ваша думка важлива. США бачать, що Росія та Україна обирають довшу війну замість поганої угоди. Автори Ентоні Капачо та Наталія Дроздяк. Дякую та слава ЗСУ.